Можна триматися, можна домовлятися. Всім треба буде таке робити.
Цими вихідними у Києві відбулась двогодинна інтерактивна квест-гра «У пошуках довгокрила», яка об'єднала дітей В П О та дітей з місцевої громади віком десяти-тринадцяти років. вісімнадцятеро юних учасників та учасниць знайшли собі нових друзів, виконуючи завдання різного характеру, які були направлені на розвиток логічного мислення, згуртованість, розвиток креативності, а також командної роботи.
Сьогодні була проведена квест-гра для дітей В П О і для дітей з приймаючих громад. Ціллю цієї квест-гри є розвиток критичного мислення, підсилення стійкості, згуртованості і соціалізації дітей на новому місці проживання.
Окрім рухливих ігор, під час заходу дітей ознайомили з такими поняттями, як фейки, та навчали їх відрізняти від правдивої інформації. Також під час гри дітей ознайомили з поняттям оцінювальні судження та показали негативні аспекти цього поняття, які можуть зашкодити у спілкуванні. А також навчали аналізувати базові потреби людини. Усе це відбувалось у формі гри, яка містила в собі виконання певних завдань.
Як відрізнити те, що кажуть люди, і на що треба звертати увагу при аналізі мови. Це було одним з завдань. Також діти дізналися, що таке оціночні судження, чому вони інколи заважають у передачі інформації і чому їх не можна вживати в своїй мові і в спілкуванні з іншими людьми, що це може бути не тільки некорисно, а ще й інколи образливо.
Квест «Гра у пошуках довгокрила» побудована на легенді. У популярної серед дітей цього віку героїні Венздей Адамс в Україні є двоюрідний брат Святослав, який вирушив на пошуки великого кажана, якого занесено до Червоної книги України та розмах крил якого становить метр вісімдесят сантиметрів довгокрила. Під час виконання завдань квесту діти перенеслись у дві тисячі тридцять п'ятий рік та пройшлись сімома містами нашої країни, де розташовані пам'ятки архітектури у готичному стилі.
Мені дуже сподобалося, було дуже весело, цікаво, завдання були дуже цікавими. Познайомилася з дівчатками в своїй команді, і загалом все було дуже цікаво і всі були раді.
Были интересные, были игры. Вот самое м, запомнил я этот с стаканчиками и с зеленым хромакеем на полу.
Сегодня мы еще делали кажана.
Сьогодні в мене з'явились нові друзі. Сьогодні було дуже цікаво та весело. І мені запам'ятався цей іспит, де потрібно було перевернути щось вроде тканини, і коли всі, коли люди на ній стоять.
Що тобі найбільше запам'яталося сьогоднішнього дня?
Мені запам'яталася гра там, де ми повинні стояти на коврі і перевернути його.
А ти знайшов собі нових друзів якихось?
Так.
Познайомився з ними, обмінявся телефоном. Як це проходило?
Ні. Ну просто ми дружили.
А, ви дружили, ви з друзями сюди прийшли?
Ну і дружимо. Угу. Ні. Ну просто ми тут познайомилися.
Ні? А, ти собі все, все-таки ти собі знайшов нових друзів.
Так.
А що це ти робив? Розкажи.
Я робив кажана, а це були подарунки.
Я прийшла і не думала, що буде так сьогодні цікаво. Я ще ніколи не була у такому цікавому місці. І мені дуже я дуже зустріла дуже гарних друзів, познайомилася з, з, з декількома е, з декількома людьми. Та мені дуже сподобались подарунки.
А що тобі подарували?
Е, я робила кажана, та мені подарували наліпки та браслет.
Я робила кажана, який двигає е, крильцями, но что-то не срослось, і он не двигає крильцями. Мені подобались дуже сьогодні конкурси, що ми, що ми працювали з загадками, картами, і що ми отримали сладкі подарунки та от браслети, наліпки.
Зазначається, що програма була розроблена міжнародною організацією IREX за підтримки Держдепартаменту США. Стартував проєкт гри у понад чотирнадцяти різних містах України, зокрема у столиці провели дві таких квест-гри. Всі фахівці, які проводили заходи для дітей, пройшли спеціальний тренінг та є фасилітаторами цієї гри, команду з яких відібрали на конкурсній основі завдяки їх попередньому досвіду та освіті. Маргарита Трофімова, інформаційний портал Ірта-fax.